Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. У студії для вас працює Любов Геращенко. Перед початком нагадаю про наші сторінки у соцмережах, де ви можете знайти ще більше актуальних новин життя громади. Говорити не робити. Наша редакція продовжує стежити за неоднозначною ситуацією навколо колишньої школи номер 10. У попередніх частинах ми вже розповідали про причини її захаращення та наміри приватного інвестора побудувати на її основі новий освітній заклад. Але влада зробити це йому не дає. Цього разу ми покажемо обіцянки чиновників, які по суті залишились лише словами.
Минуло понад 3 місяці відтоді, як на засіданні міської ради мер Білої Церкви Геннадій Дикий доручив голові земельної комісії Олександру Балановському розібратись у питанні оренди земельної ділянки колишньої школи номер 10, що на масиві Незалежності. Тоді народні обранці втретє відмовили у наданні землі підприємцю Олександру Забарному, який у 2019 році з аукціону придбав занехайні будівлі. Причиною відмови стало нібито те, що депутати не знають, що ж він там хоче будувати. А про плани інвестора дізнались, лише подивившись сюжет нашого телеканалу. А саме йдеться про зведення приватної школи.
Тоді запросіть на комісію даного підприємця.
То так ми і хочемо зробити. На наступну комісію ми запросимо цього підприємця.
Крім того, якщо хтось щось хоче будувати і так далі, в обов'язковому порядку, в обов'язковому, є архітектурно-будівельна рада, яка затверджує ескізний проект.
Ну дивіться, там було в попередньому ролику, що вони.
Проте ці слова, очевидно, знову кинуті на вітер, адже ніхто нікого не запрошував і нічого не обговорював. І це нам підтвердив заступник міського голови Олег Усенко у відповіді на інформаційний запит. До того ж, таку бездіяльність констатує і власник приміщень Олександр. Каже, влада вкотре приймає негативне рішення та не йде на діалог, тож планує вирішувати це питання через суд.
Та це вже ні в які рамки не вписується. Просто протистояння там відфутболюють нас і все.
А чи намагалися ось після останнього разу з вами якось зв'язатися, запросити, щоб ви якось презентували їм свій проєкт, свої плани, розповіли про них?
Ні, мене не запрошували. Мене не запрошували.
Тобто не намагалися навіть зв'язатися з вами?
Ні, ніхто мені не дзвонив, не запрошував взагалі.
А ви від своїх планів не відмовляєтеся, хочете будувати там все-таки приватну школу?
Там більше нічого і не побудуєш, розумієте? Будемо подавати в суд, тому що іншого варіанту теж немає. Ну, якщо Так нам не дають оренду, то будемо йти іншим шляхом.
Натомість влада має на цю ділянку зовсім інші інтереси. Пан Усенко, посилаючись на детальний план території від 2019 року, вкотре наголошує: тут має бути багатоквартирний будинок. Тим часом дивною виглядає позиція міської ради щодо прибирання ділянки, адже земля хоч і належить місту, але наводити на ній чистоту не їхніх рук справа.
Оскільки будівля на території колишньої школи номер 10 знаходиться в приватній власності, відтак, згідно правил благоустрою території міста Біла Церква, прибирання, скошування трави, видалення сухого та поламаного гілля, а також їх вивезення здійснюються підприємствами, організаціями, закладами, орендарями та забудовниками, у відданні яких вони знаходяться.
Проаналізував відповіді нашому телеканалу адвокат Максим Запаскін. Каже, єдиним виходом у вирішенні питання навколо 10-ї школи є звернення інвестора до Феміди, бо влада свідомо затягує процес передачі землі в оренду, чим унеможливлює її використання.
Відповідь на питання, які були задані еспресо виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, носять ознаки відписки. Ніхто не хоче займатися цим питанням. В підвішеному стані знаходиться, як перебував, так і продовжує перебувати підприємець, не може реалізувати свої проекти. Вважаю, що такі дії є незаконними. Хоча, ще раз я звернув увагу на ваші питання, які, ну, змістовно були поставлені Білоцерківській міській раді, і окремим питанням стояло питання щодо утримання території, на якій вони знаходяться. І в цій частині вони чомусь стверджують, що ця територія знаходиться у приватній власності, тобто вона належить цьому підприємству. Що таке територія? Це земельна ділянка. Відповідно, вони таким чином самі визнають положення 120 статті 120 Земельного кодексу України, відповідно до якої на тих же правах, на праві власності, відповідно, переходить разом з будівлею і земля, на якій ця будівля знаходиться. Вони фактично це підтверджують.
Наша редакція систематично відслідковує публічні обіцянки білоцерківських чиновників. І, як бачимо, їхні слова часто не відповідають практичним діям. Тож, зокрема, і територія 10-ї школи продовжує бути хащами. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Замість дороги щебінь та пилюка. Мешканці Томилівської скаржаться на стан дороги та просять міську владу заасфальтувати ями. За словами білоцерківців, на цій ділянці комунальники хоч і засипали вибоїни, проте ситуацію це не покращило, а навпаки призвело до нових незручностей. Зокрема, взимку ями засипали де-не-де, і тепер щоразу, як проїжджає автівка, залишає за собою шлейф пилюки. До того ж немає бордюрів, а в осінньо-весняний період постійно утворюються калюжі.
Ми навіть не знайшли, скільки коштує така дорога, де те, щоб воно було висвітлено в Прозоро. Але ми бачимо нинішню ситуацію, що гран пиль, яка машина проїжджає, вона подимається, летить людям у вікна, тут діти маленькі є і тому подобне. І непонятно, по яким це нормативам ДСТУ взагалі є така дорога. І взагалі може бути существувати така дорога, тим більше є в місті.
Приїхали зимою, насипали, котком укатали в мерзлу землю, попробували і уїхали. Оце все. А потім воно розтало опять ті самі ями, ті самі калюжі. Отакий ремонт. Тим більше, що зробили той угол вище, цей угол нижче. Ця вся вода дощова біжить людям у двори.
Вода постійно йде, так як була, так і є. Ями як були, вони їх присипали, вони тепер повибивались машинами, вони так і є. Тим більше, як робили вулицю, вони не питали нікого, обрізали дерева самі, обрізали вишню, все. Вони робили все це, вони нікого не питали, нікого не звали, не обґрунтовували це. Думали, що буде краще, а воно на цей, бачимо, що це зовсім ні, зовсім тільки пилі.
Пацієнти, які мають проблеми з волоссям та шкірою голови, мають змогу обстежитись у лікаря-трихолога в міській лікарні номер 3. Допомагає визначити проблему та поставити діагноз апарат трихоскоп. Та перед оглядом варто підготуватися, зокрема, не мити голову протягом 2 днів, наголошує лікарка-дерматовенерологиня та трихологиня Тетяна Скакун. За результатами аналізів та додаткових обстежень лікарі призначають місцеве та медикаментозне лікування. Крім того, як наголошують фахівці, через 4-6 місяців пацієнту проводять повторну трихоскопію. Отримати профільну консультацію спеціалістів можуть білоцерківці за наявності електронного направлення від сімейних лікарів.
Пацієнти, в кого є свербіж, випадіння волосся, лупа, підвищена сальність на шкірі, пересушування шкіри, а також інші проблеми, які це рубцева втрата волосся, ми дивимося на стан шкіри. На даному трихоскопі він дуже поширений для багатьох практикуючих лікарів, фотографій 7. Там іде загальне оволосіння, ми визначаємо, чи є проблема, чи немає, який ріст волосся, густота волосся, капіляри, робота сальної залози і стан волосяного фолікула.
Сьогодні виповнюється 3 роки з дня виходу першого ефіру головних новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Протягом цього часу уся наша команда з особливою ретельністю готує випуски, аби кожен глядач знав більше про життя міста, Київщини та всієї України. Як проходить творчий процес еспресівців, дивіться у сюжеті.
3 роки плідної роботи, 3 роки оперативних та якісних новин лише з достовірних джерел інформації. Телеканал «Еспресо Біла Церква» ні на мить не зупиняв мовлення. А щоб краще зрозуміти процес створення випусків, покажемо закулісся роботи нашого каналу. Щодня це пошук нових та цікавих тем для сюжетів, новин, написання текстів, коментарі експертів і фахівців. За цим всім стоїть ціла еспресівська команда. Головне – швидко, якісно та об'єктивно.
Ми люди медіа, це наша робота, наша професія, наше життя. Ми вирішили у Білій Церкві створити абсолютно нового формату подачу випусків новин. Наша місія – створення соціально значущого контенту. Також ми висвітлюємо постійно новини про політичне, культурне та інші напрямки життя у Білій Церкві та усього регіону. Особливо в період війни дуже важливо подавати тільки перевірену, достовірну та актуальну новину. Тож ми тримаємо інформаційний фронт, аби наша держава неодмінно перемогла у цій нелегкій боротьбі.
30 хвилин перед ефіром найвідповідальніші. Підключення мікрофону чи звичної для телевізійників петлічки, а також підслужки, суфлера та запуск режисерського пульта, контрольна вичитка і далі такі хвилюючі для кожного ведучого.
10 секунд. Починаємо роботу.
Цю фразу за 3 роки ведучі чули понад 730 разів. Глядачі телеканалу «Еспресо Біла Церква» побачили майже 700 нових та різнопланових сюжетів. А професійним експертам завжди було про що розповісти в інтерв'ю та новинах. Проте не обходиться в нашій роботі і без курйозів.
Саш, отут проділ рівний, Саша.
Подивись, покажи.
Де тобі отут, ну, типу рівний?
Норм, да.
Не норм, а нормально.
Загалом за 2022 рік в Україну надійшли...
Відбій повітряної тривоги.
Заберіть у мене.
Увага! Відбій повітря.
Роками вона стоїть закинута та має занед.
Відзнятий матеріал у руках режисера монтажу перетворюється на якісний відеоряд. А ось про всі свіжі та актуальні новини впродовж дня повідомляє менеджер соціальних мереж. І хоч за останній рік склад команди дещо змінився, проте кожен з її членів перебуває на своєму місці.
Весь колектив «Еспресо» дякує цим дівчатам, цим журналістам за те, що вони реально заявили про себе в місті, в Білій Церкві. Тепер кожен містянин знає про існування «Еспресо» і про існування «Еспресо Біла Церква». Ну і хочу побажати всьому колективу натхнення і, знаєте, говорити постійно правду, бо зараз ми всі є бійцями інформаційного фронту, і кожного дня, кожен наш матеріал, насправді, це теж наш внесок у спільну боротьбу.
Оперативно, якісно, а головне правдиво. Ми щодня висвітлюємо ключові події в місті та громаді. Адже як ніколи важливо надійно тримати інформаційний фронт, тому що українці народжені перемагати, і ми обов'язково реалізуємо всі омріяні плани та ставатимемо кращими для своїх глядачів. І головне, пам'ятаймо.
Віримо в силу української армії та перемогу, бо з нами Бог і Україна.
Той, хто володіє інформацією, володіє світом. Бережіть себе і не будьте байдужими до долі країни в цей нелегкий для неї час.
Дякуємо захисникам та захисницям за мужність, відвагу та професіоналізм. Ми неодмінно переможемо російське зло. Слава Україні!
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дві срібні нагороди та одна бронза. Саме з такими результатами фінішували білоцерківчанки Валерія Буренко та Ксенія Лавренюк на змаганнях Ocean Man 2023 на відкритій воді. Запливи відбулись у Києві. Так, Ксенія виборола друге місце на дистанції 500 метрів у категорії Ю-15. Для дівчини це було перше серйозне випробування на відкритій воді. А ось Валерія Буренко, хоча й досвідчена у цьому виді, проте вперше подолала 10 кілометрів. У результаті вона здобула срібло у категорії юніорс та бронзу в абсолюті. Також варто відмітити і пару білоцерківця та чернігівця, які перемогли на чемпіонаті України з волейболу серед юніорів. На змаганнях у столиці Ярослав Тимченко та Антон Моїсеєв перевершили спортсменів з Херсонщини та Києва. Завершуємо ефір прогнозом погоди. За даними Укргідрометцентру, протягом тижня у Білій Церкві буде спекотно. У вівторок очікується сонячна погода, повітря прогріється до плюс 28 в день. У середу температура триматиметься на такому ж рівні, вдень 26, вночі 18 градусів тепла. У четвер небо вкриють хмари, а термометри показуватимуть плюс 24. П'ятниця потішить нас ясною погодою, а ось у суботу та неділю буде хмарно, подекуди дощитиме. Показники сягнуть від 24 до 26 в день. Дякуємо, що довіряєте, адже наша редакція працює для вас, аби щодня ви отримували лише достовірну інформацію з надійних джерел доступною мовою. Важливо, щоб в умовах війни ми були єдиними та не зупинялись у своєму розвитку. Якщо ви хочете нас підтримати, будемо вдячні за привітання у коментарях на наших сторінках у соцмережах. Бо телеканал «Еспресо» – український погляд на світ.